Микола Дудар, я запрошую до слова. Прошу.
Доброго дня. Я тут вже не вперше. Дозвольте, так як у мене буде віршиків декілька, то я декілька слів про себе. Народився я дев'ятого травня в селі Хролі біля Шепетівки. Вчився, як всі. Працював в Тернопільській філармонії два рази, в Хмельницькій два рази, в Казахстані один раз в філармонії і майже у найкращих ресторанах від Тернополя до Комсомольська на Амурі, інтуристи включно. Зараз я займаюся <clears throat> виготовленням українського тина. Тину. Якщо десь будете проїжджати і подивитись, тин стоїть, то, можливо, то моя робота в Києві, поза Києвом, і Бог його знає де. І до Одеси, і так далі. Книга майже готова, багато написано. Передумову написала до книги Валерія Борисівна Богуславська, за що я дуже вдячний, вже декілька років. Це все десь там лежить. То коліна не можу відремонтувати, то зуба ніяк не вставлю, то жінку в новий будинок ніяк не можу перевезти. І так життя проходить. Я все життя мріяв побути серед такої спільноти, як ви. Чесне слово, от з такого віку. І коли вже мені все набридло, я вернувся до літстудії в Києві тут, і пішло, і поїхало. Декілька текстів, віршиків, які мені подобаються. Можливо, чи від вітру цей струм у грудях, чи від сонця, що ледве світить, знов обскубаний хмарний грудень у неволі неволить скніти. Рівноправна ти в суперечках, клаптик суші чомусь безлюдний, відбуваються дивні речі, після грудня одразу лютий. Ми тут перші, тому що стрічні, наша пристань одне подвір'я. Приховай мене там, де вічність, де мої і твої сузір'я.
Тремтять руки. Затуляли з собою собори і храми, і молитви зі століть проливалися в ріки, а дубки, що зросли, прирікались хрестами, і спинити той хід, і продовжити ніким. І волали старі, і сміялися дітки, босоногі святі пил ковтали, давились, та любові ж любові узятися звідки, якщо навіть богів підіймали на вила. Поміж вижухлих шпальт протискалися неба, бо єству всіх причин у словах було тісно, хоч не знали кому, але знали, що треба, не вставали з колін, адже знали, що пізно. Мозолі на руках все ще просять підпору, та колись невагомим чи просто крилатим крізь озонові дірі полину угору, прихопивши своє, аби духом роздати. З вашого дозволу ще коротенький, щоб вас